Так що трошки наливайте, тим більше самі сердечні лікарі довкола, що тут боятися. Я, звичайно, мушу міняти репертуар, враховуючи то, в яке оточення попав, і то терміново мушу, почну з лірики. В такий момент в людей зникає мова, наркоз і шок, тверезий глузд не діє. Як ви такі серед зими чудові, які ж тоді ви літом, мама мія. Як у вас гарно. Я все сьогодні від всіх чоловіків, все гарне, що маю на душі, все скажу. Мене ніхто не уповноважував, але я думаю, що всі погодяться. Найперше почнемо з патріотики. Ви знаєте, колись один чоловік хотів десь мене переконати в тому, що десь є зразки патріотизму більше, як у нас. Та не може такого бути. Розказує мені, що в Америці в вигнанні помирає старий кубинець. У них як втік в Америку, то чомусь рахується не так, як у нас, що вигнання. Так ось помирає, скликав синів: "Сини мої, — каже, — хочу перед тим, як відійти за межу, аби ви мені принесли кубинський прапор поцілювати". Ну, кажуть, нема проблем, зараз, тату, принесемо. Скочили в місто по крамницях. А прапора не можеш купити в Америці кубинського. Оббігали все, нема прапора. Дзвонять до колегів: позичте татові прапор поцілувати. Також ніхто не має. Може би, до вечора знайшли, але старий з хвилини на хвилину може дуба врізати. Одним словом, прибігають: "Тату, прапора нема, що будете цілювати?" Старий вперся. Ну, патріот, прапор і все. Зажурилися хлопці, і тут старший син каже: "Стоп, та же я знаю недалеко від нашої хати молоду кубинку, у якої на ягодиці витатуюваний натуральний кубинський прапор". Старий каже: "Най вже буде, який є, ведіть". Приводять той прапор, закривають з дідом, починає прощатися. Оскільки патріотом був, як я вже казав, незвичайним, то кожен міліметр того прапора був цільований так, як лише дідо міг. Облитий сльозами і, певне, так з вісім кругів. І коли він якось набрався сили відорватися від того прапора, каже: "Дитинко, якби не ти, — каже, — був би не обцілював кубинську землю, був би не облив сльозами кубинський народ і прапор не обцілював". Каже: "Як я тобі вдячний, обернися ще, — каже, — передом". Ну, каже: "Чого?" "Ще би хотів з Фіделем Кастро попрощатися". Ну, ясне діло, що ніхто мене не переконав, що якби комусь з наших козаків прийшлося прощатися, то би вже таки в бруд лицем ударив. Тим більше наші прапори набагато краще. Жінки, я лише про вас буду сьогодні. Про все, що найкраще маю на душі. Стараємося вас розуміти, стараємося вам вгодити. То ніколи нам не вдається, але ми стараємося, ви хоч це замічайте.
Ну, уявіть собі, уявіть собі, що приходить чоловік з роботи. Голодний, нароблений, а жінки вдома нема, лише записка на столі. Пише: «Я пішла до подруги, на вечерю риба», він облизався, читає далі: «Вудка в коридорі». Ви думаєте, що почуття наше від цього зміниться? Та ніколи в світі. Хоч би навіть по через день ви такі рибні дні нам організовували, ми все одно ті почуття збережемо. Ми, знаєте, замітили всі чоловіки, що наші жінки нас вміють здивувати в будь-якій ситуації, навіть не будучи вдома. Моя жінка поїхала на море 500 кілометрів від мене, і то мене здивувало. Записала свою подругу Олю у записник на букві «З». Ну, мені треба було подзвонити до її подруги, я шукав довго, перерив ту книжку, на букві «З» знаходжу Олю. І питаю жінки, чого на букві «З»? Ну, поясни, як це зрозуміти? Жінка: нема проблем, з вокзалу Оля. Через то на букві «З». Наша логіка ще не доганяє до таких вершин. Чесне слово. Є така експериментальна, знаєте, ситуація. Стоять на автостанції абсолютно незнайомі люди. Ніхто нікого не знає, ждуть собі там автобуса, і тут в товпі одна із жінок раптом видає такий звук. Ой. Зразу до неї друга обертається і каже: «Ви думаєте, що мій не п'є?» Ну, яке велике розуміння. Чоловіки близько так не годні, повірте. Чоловіки дотепер ще навіть толком не знають, який момент підобрати, би жінку спитати, чи вона його любить. Знаю випадок, коли жінка з чоловіком ранком повставали, йому щось знайшло файне таке, знаєте, на душу. Підходить до жінки: «Жінко, ти мене любиш?» Вона каже: «Видиш, потім будеш казати, що я скандали вдома зачинаю». Або чоловік до чоловіка питає один другого: «Скажи, каже, твоя теща якого приїжджає?» Він довго на нього дивиться: «Якого біса чи якого числа?» Одним словом, ми так не годні розумітися між собою, як жінки, навіть близько. А жінки – це наша радість, чесне слово. Коли ми їх до кінця зрозуміємо, ну, може, і ніколи не зрозуміємо, але хочемо, стараємося. Ну, така ситуація, це мій друг, який щойно мені дзвонив із Коломиї, Микола Савчук, був свідком ситуації в автобусі. Коли автобус такий нормально наладований, так по-нашому, їде з Франківська на Коломию, і десь вже де Тисмениця, якась жіночка в автобусі починає крик: «Люди, я вас прошу, відкрийте люк, я не маю чим дихати, я вже тут умираю». Якийсь чоловік скакає, відкриває люк. Вона сідає тихо автоматично, він відчуває себе таким, знаєте, героєм, так йому коло того люка добре, і тут ззаду друга: «Що ви зробили?
Каже, в мене запалення, я їду із лікарні, каже, мені вже протягом відриває голову, ану закрийте люк. Цей закриває, перша починає крик. Каже, я вас просила, як людину, аби ви мені відкрили люк, що я не маю чим дихати, ви що хочете, аби я тут ноги протягла, аби мене винесли з цього автобуса і буде на вашій совісті. Чоловік живенько люк відкриває, дивиться на другого та собі починає кричати. Він вже бідний не знає, що з тим люком робити, чи його закривати, чи його відкривати. І тут якийсь мудрий чоловік в автобусі каже: люди, послухайте мене. Давайте спочатку зробимо так. Спочатку закриваємо люк, аби здохла та перша. А коли вона вже повністю затихне, тоді відкриваємо, аби трафило другу, і так доїдемо, інакше не доїдемо. Жінки, мені ся ця ідея сподобала, з практичної точки зору, може, і правильно з тим люком так зробити.
А решту хай
Ну, звичайно. Але з точки зору джентльмена це абсолютно неправильно. Ми готові вам відкривати люки. Від Франківська до Коломиї і закривати. Без кінця, і не те, що до Коломиї, а навіть до Колими. Лиш дай Боже, аби ми з вами туди не їхали. Ще одна така, знаєте, є сценка, коли жінка приїхала на базар, скупила всіх, яких виділа кугутів, щось 15 штук, все заладувала в мішок, вже хоче з базару їхати, і ще при виході купила курку туди, шур до них в мішок зав'язує. Ну, люди зацікавилися. Хтось підходить, не витримує: жіночко, ми то дивимося, що ви тут таке кугутів накупували, і ще одну курку до них туди. Може, ви щось наплутали? То каже: ну, навпаки має бути. 15 курок і на них один когут. То буде нормально. А вона каже: так ви ліпше знаєте від мене. Та ж не мала я доброї жіночої долі, най мені хоч курка буде щаслива. Я хочу вам побажати щастя, але справжнього, великого щастя, того щастя, яке собі уявити може тільки жінка на початку весни. Будьте щасливі. Беру.